Для мене це стрьом.
Ні, в мене не було, але мені здається, що це в моєму стилі, я б таке зробила.
Прям втекти? Норм.
Стрьом, стрьом, стрьом.
Я просто така людина, яка звикла платити.
Ну, якщо тобі 17, норм, якщо тобі старше, трошки стрьом.
Стрьом, але це часто буває.
Чоловік пропонує поділити рахунок на першому побаченні.
Стрьом. У кого як? Для мене це стрьом. Ну, типу, я просто така людина, яка звикла платити. Ну, останні роки. До цього <laughs> не такое.
Норм.
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Норм. Якщо не переводити це в якусь серйозну площину, а через жарт. Ну, для мене це стрьом, тому що я звик завжди платити за свою жінку, дівчину. Тому для мене стрьом, але в принципі я гадаю, що це норм.
Норм.
Забути про її день народження.
Це теж стрьом.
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 Ну, стрьома норм.
Стрьом.
Ну, стрьом. Ну, є календар там.
Ні, стрьом.
Святкувати кожну деталь. Перша зустріч, перший поцілунок.
Ну, для когось, можливо, норм. Прям кожну деталь, мені здається, то щодня можна щось святкувати.
Ні, стрьом.
Норм.
Ну, якщо тобі 17, норм, якщо тобі старше, трошки стрьом.
Стрьом.
Норм.
Для мене стрьом.
Перше побачення у кіно.
Та норм.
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 Стрьом.
Секс на першому побаченні.
Та норм.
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 То норм.
Кому як, ну, стрьом.
Норм? Кому як? Не знаю. Норм.
Та кому як? Ну, типу, норм, стрьом, хто як хоче.
Казати погане про колишнього на першому побаченні з іншим.
Однозначно стрьом. На другому також.
Стрьом, стрьом, стрьом.
Стрьом, але це часто буває.
Ні, стрьом.
Тотальний стрьом.
Стрьом.
Стрьом, стрьом.
Втекти з побачення, якщо не сподобався партнер.
Стрьом.
Ну, це не про мене, але взагалі, дивлячись, в яких, ну, випадках вони ж також трушні бувають, то якщо трушно, то норм, а якщо можна пояснити людині, щоб не лишити величезну рану в душі, то це стрьом.
Норм.
Норм.
Прям втекти? Норм.
Норм. <laughs> Жартую, ні-ні-ні. <laughs> Стрьом.
Норм. Було таке? Ні, в мене не було, але мені здається, що це в моєму стилі, я б таке зробила.
Розірвати стосунки по телефону.
Стрьом.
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 Як буває, ну, і норм, і стрьом, ну, залежить від обставин.
Стрьом. Стрьом, дійсно. Треба все ж сказати це в очі. Тому стрьом.
Стрьом.
Видаляти переписку у себе і партнера після сварки.
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Стрьом.
Стрьом — це якесь, не знаю, це по-дитячому якось. Стрьом.
Для мене це стрьом. Я таке супер.
Знати паролі від телефону і соцмереж один одного.
Стрьом.
Норм.
Норм.
Стрьом.
Норм.
Стрьом. Якщо є довіра, то, напевне, не потрібно знати паролі. Стрьом.
Норм.
Ревнувати до друзів іншої статі.
Стрьом.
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 Стрьом. Стрьом, стрьом, стрьом.
Норм.
Стрьом. Для мене стрьом.